Зараз озеро на вулиці Панча виглядає ось так. Соломія Дукова живе у будинку навпроти озера із народження. Щодня бачить його із балкона. Каже, останні два місяці тут активних робіт не проводили.
Сьогодні надзвичайно активні <laughs> працівники. В основному а, працює один-двоє, всі решта зайняті ну, чимось іншим. Саме озеро намагаються облагородити, але воно заростає травою, наповнюється дощовими, дощовою водою, і ми, як мешканці, не розуміємо, в чому затримка.
Реконструкція озера на вулиці Панча – проєкт «Переможець громадського бюджету». Його авторка Наталія Процак розповідає, чому роботи призупиняли. Зокрема, дно озера мають вкрити спеціальною мембраною, аби вода не просочувалася у ґрунт. Її виготовляли під розміри озера із Італії до Львова, мають привезти наприкінці вересня.
Затримка була, я так розумію, що, напевно, у коштах частково, але частково і у мембрані. У нас водойма, з водойми втікала вода, джерел немає, немає наповнення, тому ми шукали альтернативне наповнення водойми, і це <clears throat> з фахівцями радились, і вони сказали, що найкраще це буде встановити мембрану і наповнювати водойму природньою водою із свердловини.
А ось що каже керівник відділу комунального майна Шевченківської райадміністрації Микола Бегей.
На дві тисячі двадцять перший рік передбачено дев'ять мільйонів гривень на виконання робіт по озеру на Панча. Загальна сума робіт у нас є двадцять два мільйони сімсот сорок п'ять тисяч гривень. Відповідно, на ці робот, на ці кошти, які передбачені на двадцять перший рік, виконуються роботи. Можливо, у мешканців були такі враження, тому що проводились роботи в основному це по мережах, тобто це облаштування, влаштування каналізації, влаштування дренажів, бетонні роботи, влаштування технічних приміщень, буріння свердловини і так далі. Тобто це чисто технічні речі, яких наверху не видно, тому може скластись враження, що там десь роботи йдуть повільніше.
Зараз навколо озера облаштовують громадський простір, монтують основу дерев'яної тераси та мосту, а також прокладають доріжки навколо. Уже готова свердловина, з якої наповнюватиметься водою саме озеро, підведені інші комунікації.
В даний час ви бачите армування плити, яка буде служити над водою для того, щоб люди могли прийти, віддихнути, гарно подивитися. На дальньому плані ми бачимо підготовку дна озера під мембрану. Тут трошки такі ґрунти торфяні, є певні проблеми з роботою з ґрунтом.
Загалом коштуватиме відновлення озера та облаштування простору навколо майже двадцять три мільйони гривень. Усі роботи на Панча мають завершити до кінця дві тисячі двадцять другого року. Ірина Мочульська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.